Є новина, друзі. Я готовий піти з посади президента Зеленський. Дослухайте до кінця. Але після закінчення війни. Зеленський про це повідомив в інтерв'ю. Дуже багато цікаво. Зараз з вами поговоримо. Сказав, що готовий піти з посади президента після закінчення війни. Сказав, що після припинення вогню його прямо запитали, чи будете ви проводити вибори. Він каже, так, буде відстоювати позицію проведення виборів. І що це нам говорить? А це означає одне, що після припинення вогню Зеленський піде на вибори президента, тому що це ж не закінчення війни, бо попередньо він сказав, що він готовий піти з посади президента тільки після закінчення війни. Це говорить про те, що буде, я так розумію, другий термін, ну він буде боротися за нього, можливо, він і програє після недовіри народу до влади, але е, все ж таки тиск на Зеленського за те, що якби Україна стає автократичною державою, дуже сильно посилюється, тому що друге інтерв'ю, яке він дає в С Ш А, його питають про вибори, тобто підтвердження легітимності, тому що український народ ну, вже не зовсім довіряє українській владі. Ну, що Зеленський має довіру, інші ні.